Вітаємо на каналі Світлофор, і сьогодні ми з вами поговоримо, як зробити хімчистку автосалона та сидінь е, своїми руками. Е, перед записом цього відео я думав, що це зробити досить просто, але виходить, що це не зовсім так. Для якісної хімчистки автосалона та сидінь автомобіля вам знадобиться досить багато е, різних засобів та інструментів. І так, давайте я вам покажу, які засоби та інструменти ми вибрали для хімчистки. Для цього вам знадобиться ось такий спрей-розпилювач. От у нас вони є декількох видів. Або ви можете взяти тригер. Також вам знадобляться тряпочки мікрофібри, щіточка, мірний стаканчик, щоб правильно розвести засоби, дистильована вода, різні засоби для, для хімчистки. Це от ми вибрали Koch і вибрали один такий подешевше в, в балончику. Губка, такі щітки, якщо у вас є дрелька і ви можете використовувати дрельку, сама дрелька, ну і пилосос. Пилосос бажано, звісно, мати миючий, але ми поки що використаємо такий портативний. Взагалі-то засобів для хімчистки є досить багато, але ми з вами вибрали досить відому фірму Koch і один очисник більш дешевого сегменту. Розкажу трохи про Koch. Є у них в лінійці три універсальних очищувача. Трохи розкажу вам різницю між ними. Мех, мехрзвек. Перший в лінійці Koch – це універсальний очисник Mzr. Він являється досить хорошим очисником для тканинних виробів, для пластику, видаляє дуже добре плями і е, розводиться або один к п'яти, або один к п'ятдесяти, в залежності від е, забруднення автомобіля. Наступний засіб в лінійці Koch – це пе о Pol Star. Цей очисник є найбільш делікатним, він підходить для алькантари, для стелі, для очистки стелі. Та при цьому, при тому, що він заощаджує поверхню дуже добре, то ще і дуже добре видаляє плями з, з салону автомобіля. І останній засіб для хімчистки в лінійці Koch – це Green Star. Він являється найбільш агресивним очисником, тому його можна використовувати не тільки для внутрішньої обробки автомобіля, але й для зовнішньої. Тобто їм можна і помити двигун, і помити зовнішню поверхню автомобіля, і при належному розведенні то можна використовувати і у, для внутрішньої чистки.
А так як ми не професійні детейлери, а лише хочемо вам показати, як можна використовувати ці засоби для е, хімчистки своїми руками, то ми з вами виберемо найбільш делікатніший засіб для хімчистки, це Pol Star, і зрівняємо його з таким очисником універсальним BioLine. І подивимось, яка буде різниця. І так, спочатку ми маємо пропилососити сідушки, щоб убрати бруд, який на них накопичився. І так, щоб використовувати очисник Pol Star KOCH Chemie, його треба спочатку розвести з дистильованою водою. Для цього нам знадобиться дистильована вода, звичайно. От, і розводиться він п'ять до одного — десять до одного. Ми візьмемо зараз щось середнє. Тут у нас є поділки п'ять до одного, плюс, плюс от двадцять відсотків, це буде десь сім до одного, якщо ми нальємо. Ми перелили це в розпилювач і зараз накачаємо повітря і будемо пробувати це розпилювати на поверхню. Першу сідушку ми почистимо очисником Pol Star. В чому його є перевага? В тому, що він розводиться один до десяти, і це дуже сильно економить ваші засоби. Обов'язково, ще забув сказати, використовуйте перчатки для того, щоб не пошкодити свою шкіру. Для подальшої чистки тканинної поверхні ми будемо використовувати ось таку щіточку К два для чистки шкіряної та тканинної оббивки. Ага, значить, ми можемо навіть її використати. Отут у нас є кожзам, який ми теж почистимо заодно разом з цим. Беремо і не дуже сильно розтираємо по поверхні, тому що у нас має працювати хімія, а не наші зусилля. Взагалі у професійних детейлінг-центрах використовують миючий пилосос для того, щоб прибирати хімію. Але так як у нас відео, що ми робимо все ось цими своїми ручками, тоді ми будемо використовувати тряпочку мікрофібру і е, ведерце з водою. Що треба робити? Треба стягувати е, цю авто, ну, хімію звідси, трохи надавлюючи. Це досить такий трудомісткий процес, але думаю, що ми з цим справимось.
Напевно, через пару таких маніпуляцій доведеться замінити ще воду. Так що води вам знадобиться багато. А ви поки що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Фіброю треба протирати до того моменту, поки перестануть з'являтися плями від піни на поверхні сидіння. Наступний засіб, який ми використаємо, це дешевший аналог від фірми BioLine. В чому тут є свої плюси конкретно для ручного використання, що її не треба розводити. Але, звичайно, буде уходити набагато більше матеріалу. Вот. Бачимо, як піна у нас смоктується в поверхню, і вона має наш бруд витягнути наверх. Після того, як вона вся у нас щезає, ми беремо знову ж таки таку щіточку і починаємо трохи це роз... розполіровувати. Надалі процедура та, така, така сама, треба убрати мікрофіброю е, всю хімію з сідушки. Але хочу відразу сказати, що Koch має набагато приємніший запах, ніж е, ця хімія більш дешевша. І тут ми наносили навіть два рази, бо п'ятно, як бачите, не зовсім добре від, від, відчистилось. Ось ми почистили вже дві сідушки. І що я вам можу сказати, це не дуже і легко, але все можна зробити своїми руками. Що я можу сказати про ці очисники? Якщо вам потрібна швидка очистка салону, то, звичайно, ви можете взяти такий аерозольний балончик. Він досить непогано відчищує поверхню, але має не дуже приємний запах. І також він має дуже зручне нанесення. Це дуже полегшує роботу. Якщо ж ви хочете досягти більш якісного результату і більш комфортної роботи, то, звичайно, я вам пораджу е, ось ці очисники KOCH Крем. З ними працювати е, трошки важче, але результат, якість, звичайно, дуже хороша. Цікаво також почути ваші варіанти. Е, ви можете залишати їх в наших коментарях. Також ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор» та е, дивіться наші наступні відео на нашому каналі. Всім лайк!